Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді в оренду перша здача однокімнатної квартири в ЖК Академічний. ЖК Академічний я часто презентую у своїх оглядах, адже це популярний район новобудов, якісного забудовника концерн Поділля. Він користується попитом, тому що квартири з цікавим плануванням і індивідуальним опаленням, тому, відповідно, досить багато квартир здається саме в цьому ЖК. Це у нас один із самих нових будинків. Вони мають одні з самих реально просторих та великих дворів, які є у цьому мікрорайоні, і, відповідно, багато паркомісць. Ось вам хочу показати вид з балкона з цієї квартири. Це у нас перший поверх, і, відповідно, досить багато паркомісць, ніколи немає проблеми з як запаркувати автомобіль. І ще на території цього будинку є великий дитячий майданчик, великий спортивний майданчик і взагалі досить просторий і гарний двір. Далі переміщуємося, детально оглянемо кухню. Кухня повністю комплектована усім потрібним і по техніці, і по меблюванню. Є мікрохвильова піч, електрочайник, індукційна поверхня, холодильник і дуже таке гарне оздоблення з меблів. Далі переміщую вас у кімнату. Це вид уже у нас з кімнати, знову таки почала його з дворика. Вигляд такий на поле, на простір, досить гарний краєвид. Кімната у нас містить окремо двоспальне ліжко, якісний ортопедичний матрац і ще розкладний диван, дуже красивий, такий сучасний. Це перша здача, відповідно, абсолютно усе у нас нове, дуже все охайне. Квартира пройшла повний клінінг, тому максимально чистесечка і готова до заселення. Також у кімнаті у нас є місце для зберігання речей, різноманітні шафки, полички, все, що потрібно. І ще додатково є ніші і у ліжку, і ще ось, ось у цьому дивані. Диван такий дуже гарний. Варто ще відмітити, що не проти тут тваринок можна з маленьким хвостиком, з маленькою собачкою. Ось така у нас ще є вхідна зона, тут теж місце для зберігання верхнього одягу, різноманітні полички. У нас санвузол в цій квартирі суміщений, є все необхідне, пральна машина, бойлер на підігрів води, ну і все комплектування, ванна, рукомийник, туалет. Досить хороша, затишна квартира для родини буде саме те, тож телефонуйте, з радістю покажу вам цей об'єкт вживу.